Давайте сюди направо, нормально проїдемо. І спинилися, не тікаєте. Одна за дружкою, одна за дружкою, одна за дружкою. <laughs> Давай.
А чого вона так? А що вона зробила там? Я так
Вона пригнула. Вона пригнула.
пробувала пригнути на неї. Я перецінила свої можливості. Я ж думаю, я об'їхала нормально. Правда гарно.
Поїхали, поїхали. Я не зазняв. Давай, поїхали.